Але найбільшою проблемою для звичайних киян, для неавтомобілістів, для таких, як я, не для таких, як ти, полягає в тому, що поки що не дозволено роботу громадського транспорту під час повітряної тривоги. Було це рішення обговорювалося, але воно було відправлене на доопрацювання, тому що там ключовим моментом, знаєш, що було? Те, що водій конкретного там тролейбусу, автобусу або трамваю має сам прийняти рішення, зупинятися йому чи не зупинятися. Тобто фактично вся відповідальність перекладається на звичайного водія. Це перший момент. А другий момент, як має, тобто, умовно кажучи, як має діяти водій іншого трамвая, якщо водій попереднього трамвая прийняв рішення зупинитися?
Угу.
Тоді ж зупиняються всі одразу далі, і все, ні туди, ні сюди.
Та зрозуміло. Але це величезна відповідальність взяти на себе таке рішення. От і за себе, і за пасажирів.
Ну, це перекладання відповідальності на звичайного водія. І щоб люди агрилися, як це слово, ну, агритися – це означає злитися не на чиновника на горі, а на звичайного водія.
Угу. Злитись, так.
Коли водій скаже: ні-ні-ні, я не їду.
Угу.
Він скажуть: ти! І ви що буде відбуватися на місцях? Що будуть цих водіїв брати на вила.
Ну, а потім, не дай Боже, щось трапиться.
Тому це рішення відправили на доопрацювання.
Якщо один з водіїв тролейбуса чи трамваю, ну, електричного транспорту чергового, вирішить зупинитися і не продовжити рух, то це по великому рахунку зупинить весь транспорт на лінії, на маршруті і відповідним чином створить там той чи інший колапс. Тому відповідальність не потрібно ні на кого перекладати, потрібно напрацювати це рішення. І транспорт, якщо має рухатися, то він вже має рухатися повноцінно по місту. Наскільки, ну, зважаючи в тому числі і на безпекову ситуацію, тому що, наприклад, по метрополітену, швидше за все, що рішення не будуть прийняті інакше, чим він не буде працювати в іншому режимі, чим працює на сьогоднішній день.